Сумських бійців навчали тактичної медицини. Як правильно надавати медичну допомогу в умовах бою, дізнались кілька десятків чоловіків на спеціальних курсах.
Ці курси вони будуть ем, життєвдайними, тому що цивільна медицина і тактична медицина, вони відрізняються. В цивільній медицині ми зберігаємо здоров'я, а ось тактичне життя.
Відпрацьовувати навички тактичної медицини слід заздалегідь, каже інструктор. Це, наприклад, один зі способів, як правильно виносити пораненого з-під обстрілів.
На раз, два, три, пішли. Давай, піднімаємо. Добре. Добре, піднімаємо.
А це техніка накладання давлючої пов'язки.
Ви зробили тур, давлюючий тур. І коли ви по ній проходите, вона становиться давлючою пов'язкою. Я можу в ньому ходити. Погано, хорошо, але я буду ходити. Він не спадає. Ось в чому прелість саме цих бандажів. На полі бою е, є окремі конкретні речі. Тобто це кінцівки, а потім дихання, потім грудна клітина. Тобто працюємо не так, як в житті. Ми працюємо по алгоритмам. Якщо ми не працюємо по алгоритмам, то багато бійців можуть просто загинути.
Аби надати допомогу собі та товаришу, боєць повинен мати спеціальну аптечку, каже інструктор. Додає, від того, наскільки він вміє користуватися її складовими, залежить життя пораненого.
Щоб бієць отримав цю аптечку, потрібно бути навчання. Бо бійцям, якщо волонтери роздають просто так, вони на них дивляться квадратними очима і пхають туди ватки, бінти і так далі. Маленьке навчання, як сьогодні, вони дають змогу бійцю зрозуміти, як в екстреній ситуації що робити. Бо більшість бійців не навчені.
А це те, що входить до спецаптечки.
Основний момент в цьому – це турнікет. І тепер бандажі. От. Далі назофарингеальна трубка, оклюзійна наліпка для усунення, щоб не було пневмотораксу. От. Далі тут такий легенький бандаж. От. Це моє. В нових аптечках зараз використовуються наочники, два штуки, ось дві перчатки. Далі компресійні, скажімо, такі серветки, дуже вони гарні для такої венозної кровотечі. Маркер. Скотч обов'язково, молодці, дуже гарно, що положили. І ось такий стропорез. Ним також, також можна навчитися робити, тому що раніше були такі ножиці. Ну, зараз, якщо є можливість, їх так само придбати. Стропорез працює трошки по-іншому. От.
Ви засовуєте і просто розрізаєте одяг. Турнікету у бійця повинно бути не менше двох, взагалі чотири. На жаль, ми столкнулися зараз з проблемою, що цих турнікетів нема. Дякуючи волонтерам, ми якусь частку отримали.
Зараз в Сумах є сто таких аптечок, каже інструктор. Їх закупили для бійців сумські волонтери.
Яка на сьогодні була передана і проводиться навчання для того, щоб могли бійці користуватися ними.
За словами волонтера Дмитра Тіщенка, на медичне приладдя наразі витратили понад сто шістдесят тисяч гривень.
Вона була закуплена в приватному порядку. Це були кошти, власне, людей, які допомагають безпосередньо людям, які є в теробороні. І е, ці сто штук були передані, власне, за рахунок цього, що оплачено сто п'ятдесят турнікетів, тобто це не повні аптечки, а лише турнікети. Ну і надалі продовжуємо пошуки, перевіряємо обов'язково, щоб це було все сертифіковано, щоб не збирати, е, скажімо, не, непотрібні і неякісні матеріали. Тому, е, власне, по мірі наявності оплачуємо і привозимо.
Наразі волонтери чекають на поставку ще півтисячі аптечних комплектів для сумських бійців.
Потім дихання, потім.